Ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого дві тисячі чотирнадцятого. Сімферополь, Крим, Україна. Приміщення Верховної Ради і Ради міністрів А Р К захоплюють невідомі люди зі зброєю. На їх формах нема розпізнавальних знаків. Наступного дня зелені чоловічки захоплюють Сімферопольський аеропорт. Починається блокування українських військових частин. Росія відхрещується від власних військовослужбовців.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны.
Утім, приховати очевидне неможливо. Російську військову техніку, авіацію і врешті вишколених спецпризначенців бачить весь світ. Завершивши анексію, Путін уже не приховував своєї ролі у маленькій переможній війні.
Это было ночь с двадцать второго на двадцать третье. Мы закончили э, около семи часов утра. И расставаясь, не скрою, я всем моим коллегам, а их было четверо, сказал, ситуация развернулась таким образом на Украине, что мы вынуждены начать работу по возврату Крыма в состав России.
Виправдовуючи захоплення чужої території перед міжнародним співтовариством і власним народом, російський президент говорив про міфічну загрозу кримчанам від правого сектору, але найголовніше – про якусь особливу історичну спільність Росії і Криму.
Но я же говорил, что это наша историческая территория, там проживают русские люди, они оказались в опасности, мы не можем их бросить.
Міжнародне право проти історичних зазіхань. Інакше Росії треба віддати свої території Японії, Німеччині та Україні. Маячня Путіна про купель дивує навіть російських істориків.
Після м'ясорубки Другої світової людство вирішило відмовитися від так званих історичних претензій на території сусідів, бо інакше це призвело б до безперервних воєн усіх проти всіх. Наприклад, Росії довелося б відмовитися від Курилів на користь Японії, від Калінінграду на користь Німеччини, та й Україна могла б висунути територіальні претензії до сусідів на Стародуб, частину Курщини, Кубань. Врешті, навіть історична російськість Криму насправді просто великий міф.
Именно в Крыму, в Херсонесе крестился э, князь Владимир, а потом крестил Русь. Вот изначально первичная эта купель крещения России там. И потом и Херсонес, это же что? Это Севастополь. Вы представляете, какая связь между духовным истоком И государственной составляющей, имея в виду борьбу за, за это место, и за Крым в целом, и за Севастополь, за Херсонес. По, по сути, русский народ много веков борется за то, чтобы твердой ногой встать у своей исторической духовной купели.
Маячня про купель викликає подив навіть у російських істориків.
Тут я, конечно, скажу, здесь убийственная вещь, но князь Владимир был князем Киевской Руси.
Да.
И эта Киевская Русь была тогда в Крыму. И крещение распространял Владимир уже в Днепре. Он крестил Киевскую Русь. Поэтому у кого какие права исторические на Крым, это на самом деле еще тогда надо разбираться.
Історик Сергій Громенко народився і більшу частину життя прожив у Криму. Змушений був переїхати з тимчасово окупованої території до Києва. Міф про російський Крим спростовує професійно.
Насправді, дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року князь Володимир вже, напевно, був хрещений. І відбулося це напередодні у Василькові під Києвом. А до Херсонесу, типового візантійського міста, він з'явився з військом для того, щоб порішати проблеми з візантійським імператором, який не хотів віддавати за нього свою племінницю Анну. Ну і для того, щоб нагадати візантійському імператору, що він є, і він досі чекає на руку принцеси. Ну що ж, довелося взяти штурмом місто і потім піти на такий взаємовигідний обмін. Імператор назад отримував своє місто, а князь руку принцеси.
На кінець десятого століття на кримському узбережжі були візантійські міста, в горах жили готи і алани, степова частина Криму заселена печенігами. Росіян, звісно, не було ніяких, тому що в десятому столітті росіян ще не існувало в природі, якщо так не називати фінські племена, які заселяли нинішню територію Московської області.
В деяких приморських містах залишалися квартали з руськими купцями, але говорити про якісь слов'янські впливи в середньовіччі, в давнину чи там навіть в ранній новий час на етнічну картину півострова не приводиться.
Населення степового Криму у середньовіччя часто змінювалося. На зміну одним степовим державам приходили інші. Міста колонії на узбережжі засновували то греки, то венеційці, то пізанці, то генуезці. На початку тринадцятого століття у Крим приходить Золота Орда. У Криму формується новий етнос, який нині називають кримськими татарами.
І виник кримсько-татарський народ, там, де оці кримські половці мешкали ближче до греків і генуезців, там кримські татари більше схожі на середньоморський тип, а відповідно там, де вони були на, на, на півночі ближче до ногайців, то там переважає монголоїдний тип.
Рік тисяча двісті сороковий. Великий похід хана Батия на захід. На велетенських просторах Європи і Азії розростається нова імперія Чингісидів, одну з частин якої згодом назвуть Золотою Ордою. Хани Орди відновлюють занепалий раніше великий шовковий шлях, зокрема його північну гілку, через Крим. Міста колонії на узбережжі Чорного моря починають заселяти торговці, спочатку з Венеції, а згодом з Генуї. Руїни укріплень, збудованих італійськими архітекторами, ще й сьогодні можна побачити в Судаку, Балаклаві, Феодосії.
Травма психіки або чим викликана ворожість у Росії до кримських татар. Спалення Москви або як на московському троні з'являється татарин. Ворогодружба козаків і татар.
У середньовіччі у Криму одразу кілька держав – Золота Орда, Феодоро, генуезькі міста колонії. У п'ятнадцятому столітті з Орди виокремлюється Кримський ханат. У тисяча чотириста сорок сьомому до берегів Криму вперше підходить флот Османської імперії. Ще за кількадесят років турки остаточно розгромлять генуезькі міста. Наприкінці п'ятнадцятого століття Золота Орда розпадається. З її уламків утворюється Астраханське, Казанське, Сибірське, Кримське ханство і Московія. Остання у васальній залежності від Криму.
Річ в тім, що Росія до тисяча сімсот першого року сплачувала данину Кримському ханству. І за законами того часу вважалася васалом кримського хана. Росіяни про це страшенно не полюбляють згадувати, бо це завдає національної травми російській психіці. О. І я думаю, що певною мірою на підсвідомому рівні оце вороже ставлення до кримських татар в середовищі росіян, воно також і цим пояснюється, бо ну, васалами були.
тисяча п'ятсот сімдесят першого вибухає конфлікт між Московією Івана четвертого Грізного з Кримом через Астрахань і Казань.
В тисяча п'ятсот сімдесят першому році кримські татари спалили Москву вщент. Цю історію в радянські часи любили казати, що, мовляв, історики перебільшують, що не може таке бути, що вся Москва вигоріла, не, що ці всі повідомлення невідомо звідки взялися. Але є маса свідчень сучасників, які сказали, що просто з Москви нічого не залишилось після цієї атаки кримських татар.
З усього міста відносно неушкодженим залишився тільки камінний Кремль. Не заставши Грізного у столиці, Девлет Гірей відправив йому послання.
Палю і спустошую все через Казань і Астрахань, а всього світу багатство перетворюю на прах, сподіваючись на велич Божу. Я прийшов на тебе, місто твоє спалив, хотів вінця з твоєї голови. Але ти не прийшов і проти нас не став, а ще хвалишся, мовляв, я московський цар. Були б у тебе сором і дородство, ти б прийшов і стояв. Михайло Карамзін. Історія держави Російської.
Грізний спробував заспокоїти брата Девлета клятвами у вірності і поверненням знищеної Астрахані, проте марно, довелося знімати вінець з голови. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому Іван четвертий зрікається царства. Новим царем стає казанський царевич і касимівський хан Едигер, який, охрестившись, отримує ім'я Симеона Бекбулатовича.
В общем, вся ткань российской истории так или иначе переплетена с Крымом.
Государь наш на саммите в Москве сказал, что он плохо вообще учился в университете, пива много пил. Вот. У меня такое ощущение, что он и в школе плохо учился, хотя, наверное, ничего не пил, кроме лимонада.
Між тим сам Крим опиняється у васальній залежності від Османської імперії, яка веде наступ на Європу. Кримські татари починають налагоджувати контакти з своїми північними сусідами, українськими козаками. Історія про їхні виключно ворожі стосунки значно перебільшена.
Згідно з найбільш поширеною чорною легендою, Кримське ханство нічим іншим не займалося, як тільки нападало на беззахисні землі польсько-литовської, а відповідно української держави і на Московію, і виводило звідти величезні тлуми люду, а ці держави нічого не могли зробити з Кримським ханством. Насправді ж ситуація виглядає щонайменше, щонайменше на рівних.
Перший похід українців у складі війська Великого князівства Литовського на Крим відбувся у тисяча триста дев'яносто сьомому. В К Л під проводом Вітовта відбило Поділля, вийшло до Чорного моря, а потім спустошило півострів. З появою у нижній течії Дніпра козаків їхні взаємні атаки з татарами стали чимось на кшталт змагання.
Звільняли велику кількість полонених, а також грабували, не без цього. І можна казати про певну, про певний, ну, про навіть про спорт, як це визначив Михайло Грушевський, такий особливий степовий вид спорту, коли козаки і татари ганяли один в одного отари.
Варто додати, що кримські татари становили одну з меншин у складі того ж В К Л, а згодом Речі Посполитої. Зокрема, у середньовічному Острозі у них був свій район з мечеттю.
Була мечеть, такий кусок міста називався Татарська, зараз Татарська вулиця Татарська. Вони в Острог татари потрапили ще в чотирнадцятому столітті. Вони мали тісні зв'язки з князями, різні. Вони кримські, кримські татари. Да.
З огляду на це не дивно, що з сімнадцятого століття між Кримським ханством і Гетьманщиною починають вибудовуватися майже приязні стосунки, принаймні на рівні «ворог мого ворога – мій друг».
Спочатку таким ворогом була Туреччина. В тисяча шістсот двадцять четвертому році був укладений мир і угода між козаками і кримськими татарами. В тисяча шістсот двадцять восьмому році гетьман Михайло Дорошенко організував експедицію в Крим на допомогу кримським татарам проти турок, і в тій експедиції загинув, до речі. А потім кримські татари допомагали українцям у боротьбі проти Польщі.
Татарська кіннота іноді становила чи не половину війська Богдана Хмельницького під час його війни з Річчю Посполитою. Щоправда, згодом він вирішив обрати для України іншого союзника – Московію. Рік тисяча шістсот вісімдесят сьомий. У Москві безвладдя. Цар Федір помер бездітним, і хто посяде трон – питання. Офіційно правлять двоє неповнолітніх братів покійного. Князь Голіцин сподівається, що владу отримає їх сестра, а його коханка – Соф'я. Разом із царівною він виношує імперські плани походи проти татарів і Османської імперії. Перший кримський похід вкупі з українськими козаками Самойловича вкрай невдалий. Татари підпалили степ, позбавивши війська пасовиська для коней. Розлючений невдачею Голіцин вирішив перекласти провину на гетьмана і позбавив того влади. Тут же в поході козаки обирають новим керівником Івана Мазепу.
У Московії всерйоз починають розкручувати ідею Третього Риму без результатів. Петро знищує Запорізьку Січ, козаки перебираються в Олешки поруч із Херсоном. Козацька республіка стає васалом османів.
Вже за кілька років амбітний Голіцин готує новий похід на Крим. Як Мазепа не хотів, змушений був скоритися і зібрати тридцятитисячне козацьке військо. Втім, через бездарне керівництво Голіцина виправа та теж була невдалою. Армія не змогла перетнути Перекоп. Між тим у Московії всерйоз починають розкручувати ідею Третього Риму. Голіцин збирає новий військовий похід проти Туреччини.
Голіцин із Софією захопилися ідеєю Третього Риму, вважаючи, що богоугодна справа звільнення Балкан стане прекрасним приводом для зміцнення їхньої влади і для оголошення Софії, визволительки православ'я, самодержцем. Тетяна Таїрова-Яковлева, Іван Мазепа і Російська імперія. Історія зради.
Мазепі коштувало великих зусиль відрадити Голіцина від божевільних намірів. Між тим у Москві спроба двірцевого перевороту. Сильнішим виявляється Петро Перший. Голіцина заслано, а Софія йде в монашки під іменем Сусанна.
Ну, невідомо, що було би, скажімо, якби все ж таки там царевич Алексій, можливо, там посунув би Петра, як там могло статися. Або з цією, з Софією, знову ж таки, можливо, а якби вона перемогла, можливо, все ж таки вектор був би інший.
Петро вдячний Мазепі за підтримку. Він осипає його щедрими дарами, нагороджує орденом Андрія Первозванного, а ще поновлює урізану автономію Гетьманщини. Утім, ненадовго. На початку правління Петро Перший продовжує війну з османами. Мазепа самотужки робить похід на Гази-Кермен та інші татарські укріплення у нижній течії Дніпра. Утім, безплідна війна з турками на півдні скоро обридає Московії, і та, уклавши мир, переключається на Європу проти Швеції. Доведений утисками, Мазепа відмовляється від підлеглості російському царю і з частиною козаків переходить на бік Карла дванадцятого. Після поразки під Полтавою і знищення Петром Запорозької січі, кошовий отаман Кость Гордієнко разом із козаками збудував нову січ у Олешкові, нині Цюрупинськ, біля Херсону. Територія війська Запорозького простягалася від Азову на сході по Південний Буг на заході і аж по Чигирин на півночі. Вище була територія нової імперії. Перехід українців на бік Швеції настільки розлютив Петра, що той втратив здатність тверезо мислити. Знищення Батурина з усіма мешканцями не вгамувало його бажання помсти. І, зібравши військо, цар кинувся наздоганяти розбитих Карла і Мазепу. Утім, пруський похід обернувся для Петра катастрофою. Війська османів, татар і козаків повністю оточили московські. Запорозьке військо низове визнало зверхність османів, але зберегло автономію.
Після невдалого прутського походу проти Туреччини Петро Перший був вимушений спалити на вимогу переможців флот. На тому практично і закінчилася перша стадія намагань затвердитися на узбережжі Азовського моря, хоча б й не Чорного. Були зруйновані Азов і Таганрог, теж заснований Петром Першим. Території втрачені. Олександр Дробиця. Дві оборони Севастополя.
шостого липня тисяча сімсот шістдесят другого Софія Августа Фредеріка Ангальт Цербст Дорнбур разом із коханцями вчинила державний переворот і позбавила влади свого чоловіка Карла Петера Ульріха фон Гольштайн Готорпа. Йдеться не про Прусію, а про Росію. Так починалося правління Катерини Другої. Катерина Друга узаконює в Україні кріпацтво, продовжує політику експансії, розпочату Петром. Територія імперії, яку тепер називають російською, стрімко зростає за рахунок сусідів.
Ну а в вісімнадцятому столітті Росія, яка приєднала в попередньому столітті Україну, здобула нарешті вирішальну перевагу над більшістю своїх сусідів і почала просто вичавлювати їх з території Східної Європи. І так сталося, що та, ну, найближче була Україна, зрозуміло, і Запорізька Січ пала в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. В тисяча сімсот вісімдесят третьому році було анексовано Кримське ханство, і в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому решта Польщі була добита і розділена між Австрією, Пруссією і Росією.
У тисяча сімсот шістдесят восьмому розпочинається чергова російсько-турецька війна. За допомогою запорожців російські війська одна по одній завдають відчутних поразок османам. Взятий Перекоп, нарешті Кафа. У тисяча сімсот сімдесят четвертому Туреччина йде на підписання мирного договору. За ним Крим буцімто незалежний.
Ну і коли в тисяча сімсот сімдесят четвертому році було підпис-, підписано так звану Кучук-Кайнарджийську угоду, ну це ще один приклад того, що, як казав Бісмарк, <laughs> жодна угода, підписана з Росією, не варта навіть того паперу, на якому вона написана. В цій угоді було сказано, що Кримське ханство залишається незалежною державою, але буде вже підкорятися не Стамбулу, а Санкт-Петербургу.
Козак зробив свою справу, козак мусить піти. Так вирішила Катерина Друга, яка вже через рік після перемоги наказала зруйнувати Січ. А ще через вісім років одноосібно скасувала Кримську угоду. Деталі про це уже найближчим часом. Незнання історії не звільняє від відповідальності.